Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Євген Дикий, екс-командир роти, роти батальйону «Айдар», з'являється на наших екранах. Пане Євгене, щиро вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Євгене, я тут занепокоєна виданням The New York Times, яке пише, що успішний має бути наш контрнаступ і має бути він вирішальний, в цьому вони не сумніваються, але зауважують, що складним і суворим, цитую, випробуванням для наших сил буде відновлення втрат і збереження мотивації втомлених від війни військ. При цьому зауважують, що залежатиме ще контрнаступ від швидкості та кількості того наступального озброєння, яке передають партнери. А чи не видається вам, що і настрій, бойовий дух наших військових був би такий значно вищий, якби вся це, це озброєння саме цих західних партнерів пошвидше би йшло?
Ну, от саме так. Ну, до речі, що в цій статті абсолютно правильно, то це заголовок. Якщо пригадуєте, заголовок там якраз не про бойовий дух, а в заголовок саме винесено, що е, наступальної зброї недостатньо. І е, сказати, що її недостатньо, це ще так скромно. Е, буквально нещодавно, на минулому тижні, е, в Сполучених Штатах пройшли унікальні маневри. От вперше за тридцять років вони відпрацьовували не бої з якими-небудь моджахедами, а власне саме бої з російською армією. От ем, легенда маневрів була повністю списана з е, бойових дій в Донбасі у нас зараз. От і е, одна, е, одна американська бронетанкова дивізія зображувала тих, ким вони є, власне, американців, а друга дивізія зображувала... От і е, за підсумками маневрів е, американці таки розбили. За, за дев'ять днів посунули їх, а тепер увага, цифри, за дев'ять днів посунули на сто п'ятдесят кілометрів. Так от, е, але при тому були вражені тим, скільки в них при цьому вийшло втрат і які в них вийшли витрати боєприпасів. Вони були просто шоковані цими результатами. От до них тільки зараз потроху починає доходити, наскільки іншу війну ми тут ведемо, аніж вони звикли в усяких Іраках та Афганістанах. Да, і от що я вже сам порахував, от кількість бронетехніки цієї однієї американської дивізії, а це приблизно стільки, скільки вони зараз в цілому дають всім Зе Се У. Тобто фактично виходить, що вони дають нам броні е, по їхньому штату на одну дивізію, а при тому ми маємо цією бронетехнікою посунути на всьому фронті в тисячу п'ятсот кілометрів. Ну от, е, от просто співставляємо ці дві цифри, і все це є зрозуміло. Ну, інша річ, що нам не звикати. Зрештою, рік тому на початку війни е, вони нам взагалі давали стінгери та джавеліни, фактично зброю для партизанів. От, е, ну, і якось, скажімо так, ми ж, на щастя, не почали чекати, поки нам дадуть щось інше. От, взагалі, оця вся історія з постачанням нам зброї впродовж всієї цієї війни, вона мені дуже нагадує старий анекдот про божевільню, от в якій зробили басейн, сказали, що можна стрибати, а якщо будете добре стрибати, то ми вам ще й воду туди напустимо. От фактично нам регулярно доводиться доводити нашим союзникам, що ми і так можемо стрибати, і тоді нам ще докапають трошки водички в наш басейн.
От, на жаль, так, на жаль, так це відбувається весь цей рік, і нам, нам вже з цим жити, і нам з цим наступати. Що стосується морального духу, це вже не перша стаття, де ставиться таке питання. І, е, принаймні, я особисто дві таких великих, великих, два таких великих матеріали читав. Попередній був Вашингтон Пост, оце, оце, це тепер оце в Нью-Йорк Таймс.
Угу.
Так от, е, ви знаєте, я там бачу одну і ту саму системну помилку. От що в тому матеріалі, який дуже тоді нашумів, це там, де Комбат Купол трошки невдало дав інтерв'ю. От, е, і що, що, власне, і в цьому матеріалі. Е, там одна, одна системна помилка західних журналістів. Вони чомусь самі собі вигадали, що наступати мають піти оті самі частини, які наразі тримають оборону, зокрема оборону Бахмута. А це зовсім не так. Так, насправді ті, хто наразі тримають оборону Бахмута, вони дуже виснажені. Ну, в мене там побратими, я от крайній раз спілкувався навіть сьогодні зранку, та вони вимотані, вони втомлені по-страшному. Ясно, що в них моральний дух не той, щоб наступати, вони ледве оборону тримають, але вони її тримають місяцями. От, і, е, але, власне, ніхто і не передбачає, що а завтра їм дали команду, вони встали в повний зріст і пішли в атаку. От, е, я думаю, що не відкриє ніяких, скажімо, секретів. Е, по-моєму, всім давно вже зрозуміло, що принциповий задум нашого командування якраз зовсім інший. Що ті частини, які наразі тримають фронт, вони мають його утримати і максимально утилізувати в, в ході їхнього цього невдалого наступу, який почався в грудні-січні. А тим часом пройшла ще одна хвиля мобілізації, тим часом величезна кількість, не будемо оперувати цифрами, але величезна кількість новобранців проходить навчання на полігонах, з них формуються повністю нові, не то що батальйони, а повністю формуються нові бригади повного складу. І от саме їм вже, власне, випала доля е, бути отою силою, яка е, пройде повз позиції втомлених наших захисників, які відвоювали вже рік. Да, так от, е, так от, власне, оці нові бригади, які зараз на полігонах і куди не возять західних журналістів, от, власне, їм передбачається доля, е, що вони, власне, пройдуть повз позиції втомлених захисників, які відвоювали рік, і далі винесуть вже там в Азовське і Чорне море. Що з того буде, це теж окреме питання, е, тому що все ж таки перший бій – це завжди перший бій, і тільки він дуже багато що показує. Звичайно, що ті, хто провоювали рік, вони вже абсолютно по-іншому воюють. Але так, вони не залізні. Це звичайні такі ж самі люди, як ми з вами, але тільки які вже рік просто віддають все своє здоров'я, все свої сили, виконуючи оцю важку роботу там на фронті. Тому все ж таки от їхня задача зараз протриматись і дати ще час на підготовку тих, хто далі піде в наступ. А в оцих от західних публікаціях цей момент повністю не врахований. От вони бачать, в якому стані захисники Бахмута, і з цього роблять висновок, що ні, ці хлопці вже зараз не готові наступати. Ну, та, та, та звісно, не готові. Це, ну, якби те, що вони там ще оборону тримають, це величезний подвиг, насправді.
Так, бо першого квітня вісім місяців було, як офіційно тримається оборона Бахмута, саме фаза інтенсивних гарячих бойових дій. Дев'ятий місяць ми тримаємо Бахмут. Якщо говорити про Бахмут, то координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі напередодні заявив, українська сторона продовжує наполегливо боротися за Бахмут всупереч твердженням російських пропагандистів. Давайте його коротко разом послухаємо і обговоримо, що ж насправді відбувається навколо Бахмута і яка його зараз і стратегічна, і тактична цінність.
Українська сторона продовжує наполегливо боротися за Бахмут на Донеччині всупереч твердженням російських пропагандистів. Українські військові все ще перебувають у Бахмуті, тому місто не потрапило до рук росіян. Ми і раніше багато говорили про високий рівень втрат у Бахмуті і те, як група Вагнера продовжує просто кидати своїх новобранців, багато з яких колишні засуджені, просто в м'ясорубку. Тож така жорстокість, зусилля людської сили є досить приголомшливими, коли йдеться про те, скільки Росія кинула на це місто. Бахмут має велике значення для українців, і ми, звичайно, поважаємо це та розуміємо. Відступ українських сил із Бахмута не змінить динаміку бою під стратегічним кутом зору. Але наскільки ми бачимо сьогодні, битва за Бахмут не закінчилася, і українці не були відкинуті. І знову ж таки, бої продовжують бути досить жорстокими і досить близькими.
Вчора, нагадаю, речник Східного угруповання військ Сергій Череватий заявив, що заяви Пригожина про вивішення прапора його вагнерівців відповідають дійсності лише в тому, що вони були вивішені над якоюсь вбиральнею в Бахмуті. Тим часом аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що таки просуваються трохи в центр міста вагнерівці і вдалося захопити їм будівлю адміністрації Бахмута. Якою ви володієте, пане Євгене, інформацію, що там відбувається насправді і для чого вони цими все одно фейками прикривають свої провали, чи що?
Ну, ну слухайте, ну, ну чесно, е, от е, захисники Бахмута все роблять як належиться. А от про комунікаторів нашого командування я, на жаль, цього сказати не можу. От я, е, я дуже сподіваюся, що це просто тому, що ну, от військові знають свою справу, а комунікація – це не їхня справа. Я сподіваюся, що свою справу вони роблять не так, як комунікації. Ну, е, в на, е, наш час – це дуже прозорий час. І ця війна, мабуть, найпрозоріша взагалі війна в історії людства, де буквально кожний рух обох сторін дуже добре видно. От і в цій ситуації розповідати якісь казочки про вбиральню, коли насправді так взята міська рада, от, це якби, ну, ну, за ко-, ну, за кого вони нас тримають? От, за, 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 це, це, я б сказав, що ну, ми з вами, українська аудиторія, я думаю, заслуговує все ж таки трошки чеснішої комунікації. Так, дійсно, росіяни вже в центрі Бахмута. На сьогоднішній день вони контролюють приблизно три чверті міста, ну, точніше, не міста, міста взагалі нема. Будемо Це, це
Ну, власне.
Так.
страшно, це жахливо, але міста нема. От це, це руїна, і три чверті цих руїн на сьогодні контролюють включно з центром. Приблизно чверть міста на заході міста тримають ще досі наші. Бої йдуть не просто за кожний квартал, а бої йдуть за кожний окремий будинок. І от просуваються там саме, знаєте, так як таргани переповзають саме від будинку до будинку. Там абсолютно страшний тип бою, там близький контактний бій, от саме піхота на піхоту, люди на людей, де не спрацьовує ні арта, ні броня взагалі туди не заїжджає, бо вона там не живе. От, е, і, ну, е, процитуємо оба одного з моїх побратимів там, каже, от тільки, каже, ще в штикову не ходили. От, а насправді дуже, дуже близькі бої з закиданнями гранатами у вікна одне одному, от, тобто, ну, і, і так далі. Е, тобто це Сталінград, це реально Сталінград. І, е, ви знаєте, я, я, я сам фронтовик, е, ми не вважаємо, що будь-хто, хто взяв в руки зброю, то герой. Ну це by default, що називається, це за визначенням. Прийшли вороги, треба, треба боронитись. Але от всі, хто зараз в Бахмуті, це і по нашій фронтовій мірці, от кожний, хто там, це герої. От це, це реально та війна, ну, найважча війна, власне, яку е, можна собі уявити. Е, місто до кінця не контролюється, але три чверті вони вже зайняли. Заплатили вони буквально за кожний квартал таку ціну, яку жодна сучасна армія платити взагалі не погодилась.
Угу.
В двадцять першому столітті, в принципі, не прийнято стільки людей класти. Но вони живуть не в двадцять першому явно.
Угу.
Ну і чим би не закінчилась оборона Бахмута, я, на жаль, цілком допускаю, що в якийсь момент, можливо, таки доведеться з нього виходити. Але е, от що вже точно очевидно, що е, історія компанії Вагнера на Бахмуті закінчиться. От на Бахмуті вона почалась, на Бахмуті вона закінчиться. Вже навіть зараз е, Вагнер, Вагнерів майже нема. От вони реально фізично просто закінчуються. Тобто, ну, наші захисники їх просто утилізували вже таку кількість, але просто виявилось, що Вагнер воює зовсім не сам. Ну, це для нас не секрет абсолютно, але ж в пропаганді вони це так подавали. А просто замість Вагнера заходять частини десантних військ Росії, е, якраз саме регулярні, так звані елітні їхні частини. От, е, тобто нам легше не стає від того, що Вагнери закінчуються. Але да, все, от, е, я гадаю, що ці вагнерівські зеки скоро залишаться вже просто в історії. Він от фізично на фронті, здається, от зараз добивають останніх.
Прекрасно.
І от, пане Євгене, ви говорите про проблеми комунікації. Власне, облетіло всі ЗМІ, що в центрі Пригожин вчепив прапор в адмінбудівлю, але в заголовок не треба, напевно, виводити, що будівлі як такої немає, і там нема куди встромлювати, тому що все завало...
Да, да, руїна. Ну і взагалі, ну, ну, і, і прапор на руїнах Бахмутської міськради, це, м'яко кажучи, не прапор на Рейхстагу.
Ну, власне.
Якось от на, на «если надо, повторим», воно якось щось погано це.
Так. І якщо говорити про війну, прекрасно розуміємо, що війна – це є математика, і те, що ви кажете, якщо нам навіть доведеться виходити з Бахмуту, то по математичних мірках ми, наші герої стільки там зробили, що можуть сміло виходити і вважати виконаним бойове, бойове завдання, тому що стільки живої сили там поклали.
Воно давно вже виконане і перевиконане. Суто, суто з військових міркувань звідти можна було йти вже місяця два тому. Спокійно, абсолютно.
Е, проблема в тому, що крім військових міркувань є ще гуманітарні. Е, якщо нам доведеться піти з Бахмута, то тоді е, Костянтинівка, е, власне, Краматорськ і Славянськ із прифронтових місць, міст стають фронтовими.
Угу.
Тобто от по них пройде такий жах, який зараз проходить по Бахмуту. І це, власне, одна з ключових мотивацій, заради чого Бахмут так довго тримають. Що е, три міста доведеться, да, чотири, ще Сіверськ, до речі, чотири міста доведеться повністю евакуювати і розуміти, що потім після війни їх доведеться з нуля відбудовувати.
Угу.
А поки це лишаються нормальні живі прифронтові міста, да, туди інколи прилітає, є жертви, але це не зрівняні в ноль з карти, як Соледар то Бахмут. І, і, і саме заради цього Бахмут варто тримати. От, власне, бій іде фактично за наступні вже чотири великі міста.
Пане Євгене, на завершення далі питання частково про комунікацію. От поясніть, будь ласка, мені. Ми коли е, деокуповували харківський напрямок, це було блискавично, тихо, почали наші бійці це все просто, навіть шокуюче для західних офіцерів, вони теж здивувалися. Коли був е, деокупація правого берегу Херсонщини, е, пригадуєте, в перші дні якихось перших рухів дуже багато блогерів, ЗМІ, інфлюенсерів казали, от починається контрнаступ. Очевидно, що з Генштабу їм всім сказали, прикрийте пельки, тому що ви заважаєте нашим, нашій роботі, цього не потрібно робити. Але от зараз я не можу зрозуміти, тому що про контрнаступ кричать всі, до контрнаступу закликають всі. Західні партнери найближчі тижні, давайте контрнаступ, давайте контрнаступ. Чому так?
Ну, от ви підняли насправді дуже болюче, як для мене, питання. Я ще тоді минулого року, я так само був одним з небагатьох, хто от буквально от тільки що не матами, тому що не можна матами, от, от тільки, але от, от на межі, знаєте, фронтової лексики е, намагався зупинити ці потоки е, кавунчиків, які постили тоді в соцмережах. Тому що, е, ну, взагалі нас, нас дуже врятувало оце Харків, це харківське диво. Бо давайте, вже пройшов час, можна говорити відверто. Справа ж не тільки в тому, що блогери замовкли. Наступ спершу був провальний. От перші три дні наступу, двадцять дев'яте тридцять перше серпня минулого року, були провальними. І це факт. Коли ми спробували саме в лоб штурманути три лінії оборони, це були величезні втрати. Деякі, ну не буду називати номера бригад, але деякі бригади бронетехніку втратили просто всю за три дні, от в ноль. Ну, а про, відповідно, про людські можете далі собі теж змоделювати. От і при тому прорвати вдалося тільки першу з трьох ліній, і то не всюди. А далі стало, і, чесно кажучи, це могло дуже погано закінчитись, зокрема, враховуючи, наскільки були накачані оці е, суспільні очікування великого наступу, великих перемог. Це міг так маятник качнуться в зрадоньку, в, в пропало все. Нас реально врятувало харківське диво, от, тому що виявилося, що орки просто не думали, що ми можемо наступати не в одному місті, а в двох. Ну, дуже добре, що вони нас тоді недооцінили. От, ну і, до речі, це диво, це диво тоді шокувало не тільки там західних союзників, та Воно насправді сильно здивувало навіть і наше командування, бо знову ж таки час пройшов, вже можемо чесно казати, що спершу амбіції були набагато меншими. Тобто задачі, які ставились на початку харківського наступу, були набагато меншими, ніж те, що в результаті вдалося добитись. Все ж таки не розраховували, що аж так посипляться, а вони, слава Богу, посипались. От, е, і ми це повністю використали, ми з цим скористались на двісті відсотків. А далі Херсон довелось вже видавлювати абсолютно по-іншому. Вже не лобовим штурмом, а оцією саме блокадою фактично, е, примусити їх до, як там казав Суровікін, непростого рішення.
Угу.
Але ж там були чотири мости, які можна було перекрити, і далі їх.
Так.
Е, наразі нам наступати там, де не можна перекрити всю логістику е, парочкою мостів. І саме тому мені дуже не подобається е, оця накручена атмосфера, е, так де ж той наступ, де вже ж той наступ. Причому переважно її накручують люди, які просто самі ніколи в житті в наступ не ходили і не розуміють, наскільки це насправді важка робота. Це в першу чергу дуже важка і фізично, і морально робота. І це в будь-якому разі, навіть при успішному наступі, це все одно великі втрати, а не тільки радість перемог. От це навіть при успішному. А ще й гарантії успішного ніхто наперед не дасть. Це війна. І тільки бій завжди показує, власне, кому вдалися його задуми, а якій стороні не вдалися. Це наперед прогнозувати дуже невдячна справа. Давайте згадаємо прогнози, що, що західних аналітиків рік тому. Так от, <laughs> так от давайте пам'ятати цей досвід, наскільки все ж таки погано прогнозуються деякі речі. І наразі давайте подивимось на цифри. Рік тому до нас вдерло сто вісімдесят тисяч, і бої йшли одночасно в десяти областях. Наразі на нашій території їх триста двадцять чи триста п'ятдесят плюс-мінус тисяч в чотирьох областях. Тобто порахуйте, наскільки їх більше на один квадратний кілометр нашої території. Тобто навіть якби вони були геть без зброї, а вони не без зброї, прямо скажемо, але навіть просто така людська маса – це велика проблема. І вибити її лобовими штурмами – це взагалі задача, ну, задача з зірочкою, що називається.
Угу.
Тим більше ми вже в ході цього навіть включення говорили про те, що а тим часом ударних озброєнь дають мінімально. Зовсім не на, не на такі масштаби, які потрібні. Тому насправді, да, але нас загнали. От Ісус, е, зокрема, західні союзники загнали нас в ситуацію, коли ми вже не мож, не маємо варіанта не наступати. І це само по собі, як на мене, дуже погано. Тому що взагалі-то Збройні сили мають самі вирішувати, в принципі, наступати їм чи не наступати, де саме, коли саме. Вони не мають в цьому сенсі залежати від політиків. А, на жаль, політики загнали. Нам, ну, фактично прямим текстом союзники нам говорять, що в нас вікно можливостей до осені.
А е, і по тому, чого ми доб'ємось до осені, визначатиметься, чи нас далі так само активно підтримуватимуть, як зараз, чи скажуть, давайте домовляйтесь і заморожуйте війну, що для нас було б катастрофою, звичайно. Так от, е, тобто нас загнали вже в це вікно, ми мусимо в цьому вікні наступати незалежно, готові, не готові, достатньо, недостатньо. Ну то давайте хоча б ми, українське суспільство, поставимось до цього все ж таки з розумінням і співчуттям, а не з оцим радісним гиканням, от і ледь не як в футбольному матчі зі ставочками, що першим звільнять, там Мелітополь чи Сімферополь. От, е, насправді попереду дуже важкий чин, при тому чин недостатньо забезпечений багатьма ресурсами. Тобто, е, що називається, от хто вірить в Бога, от моліться за те, щоб допоміг. Хто в Бога не вірить, просто донатьте, волонтерте, допомагайте. А і, і не чекайте цього як радості, не чекайте цього як свята. Навпаки, попереду дуже тяжке випробування наших захисників, і давайте їм допоможемо, замість, замість того, щоб від них вимагати.
Пане Євген, лише таке уточнююче запитання. Не, я не буду питатися чи, про контрнаступ, який він має бути, чи точковий, не будемо це обговорювати. Хотів би лише запитатися, ви кажете, що от і ми це знаємо, що бракує нам е, потрібного озброєння для якісного контрнаступу. Чи бракувало нам я, озброєння для якісного на, контрнаступу на Харківщині?
Е, так само. <laughs> Так само бракувало. Ну, це ж, якраз повторю, нам не вперше вже наступати з тим, що в нас багато чого бракує. Ми <laughs> дуже сподіваємося, що нам і цього разу вдасться це компенсувати не лише кількістю людських жертв, бо, на жаль, є і це, але а все ж таки ще й креативністю командування, якимись хитрими рішеннями, яких, які застануть не зненацька, а щоб вони застали їх зненацька, їх не треба до цього місяцями обговорювати в медіа.
А чи були хитрі і креативні рішення на вході, власне, от ми говоримо про харківські контрнаступальні дії?
Е, наскільки я розумію, так. Ну, почнемо з того, що, власне, сам, на, сам початок наступу в той момент виявився для повним сюрпризом. Вони чомусь були глибоко переконані, що поки ми прориваємо оборону на Херсонщині, в усіх інших місцях можна розслабитись. Ну от розслабились.
Пане Євген, дуже дякуємо вам за цю детальну опис того, як ми звільняли наші території. Будемо сподіватися, що і суспільство буде ставити, про що ми говоримо, з розумінням, що це важка праця, праця з втратами як-не-як, тому що за законами ведення бойових дій, наступальні дії в середньому втрати один до трьох.
Набагато важче, ніж оборонні, ви абсолютно праві.
Так, це треба розуміти, усвідомлювати і менше включати цього безпідставного оптимізму. Так, він має бути обґрунтований і з холодною головою. Дуже дякую вам. З нами був Євген Дикий, екс-командир роти батальйону «Айдар».